Гу́став Ма́йрінк. Ґолем. Сон. Місячне сяйво падає на узніжжя мого ліжка і лежить там велетенською осяйною пласкою брилою. Коли повний місяць іде на спад і його правий бік починає щербитися, немов обличчя якого вже торкається старість, воно марніє і мережиться зморшками. Такої ночі мене огортає туга, гнітючий неспокій. Я сплю і не сплю водночас. У напівсонному мареві в моїй душі пережите змішується з прочитаним і почутим, ніби два струмені різної барви і прозорості зливаються докупи. Перед сном я читав життєпис Будди Готами, і в моїй голові на тисячу ладів водно повторюються слова. Ворона злетіла вниз до каменя, схожого на великий шматок сала. Подумала, може, то щось смачненьке. Розчарована, вона відлетіла геть. Так і ми, ті, що у вічному пошуку, немов ота ворона, приваблена каменем, полишаємо аскета Готаму, втративши до нього інтерес. І образ каменя, схожого на шматок сала, виростає до несусвітніх розмірів у моєму мозку. Я простою пересохлими руслами річки і збираю гладкі камені, сіро-блакитні, з вкрапленнями блискучого пилу, що проступив на поверхні. Я все сушу та й сушу над ними голову, ніяк не придумаю, що з ними робити. А ще чорні з сіро-жовтими плямами, схожі на скам'янілі потуги дитини, викласти незграбну подобу плямистої ящерки. Я хочу пожбурити їх геть далеко від себе, ті камінці, але вони випадають мені з рук, я не здатен їх витіснити із свого поля зору. Усе каміння, яке коли-небудь щось важило в моєму житті, з'являлося не знати й звідки, стискаючи мене звідусіль. Деякі, немов величезні синювато-сірі краби перед припливом, судомно намагаються вибратися з піску на світ Божий, щоб за будь-яку ціну звернути на себе мою увагу і сповістити мені щось безмежно важливе. Інші, виснажені, безсило зсуваються у свої ямки, полишаючи навіть спроби донести до мене хоч слово. Подеколи я виринаю з сутіні цього напівсну і якусь мить заново бачу на здибленому краї своєї ковдри місячне сяйво, велику осяйну пласку брилу, аби потім знов, наосліп хапаючись за свідомість, що водно висковзує від мене, гарячково шукати камінь, який не дає мені спокою, лежить десь зачаївшись на звалищі моїх спогадів, схожий на шматок сала. Біля нього на землі спадала вочевидь ринва, малюю я собі, зігнена під тупим кутом, поїдена на краях іржею. Я вперто намагаюся витворити у своїй уяві саме такий образ, щоб ошукати розтривожені думки і заколисати їх до сну.
Це мені не вдається, та знову і знову, з тупою наполегливістю, неначе віконниця, якою вітер монотонно гупає до стіни, торочить мені впертий внутрішній голос. Усе не так, це зовсім не той камінь, що схожий на шматок сала. Від цього голосу ніде подітися. Хай я хоч усоте товкмачив собі, що це неважливо, голос змовкав на коротку мить, а потім знову непомітно прокидався і настирливо заводив від початку. Гаразд, гаразд, хай буде, як скажеш, та все ж це не той камінь, що схожий на шматок сала. Поволі мене долає нестерпне відчуття безпорадності. Що було далі, не знаю, чи я добровільно облишив будь-який опір, а чи вони, мої думки, мене скорили і упокорили. Знаю лише, що моє тіло спить у ліжку, а свідомість віддалилася і нічим більше з ним не поєднана. Хто я тепер? Хто ж тепер моє я, хочу запитати. Але нараз розумію, я не маю вже органа, яким ставляться запитання, і мені стає страшно, що дурнуватий голос знову почне свій нескінченний допит про камінь і про сало, і я відвертаюся. День. Раптом я опинився у похмурому дворі і побачив крізь руду арку брами по той бік вузької брудної вулички єврея-лахмітника, який прихилився до ятки, обвішаної старим залізним крамом, зламаними інструментами, поіржавілими стременами і ковзанами та іншим непотребом, що вже відслужив своє. Була в цій картині якась болюча одноманітність, властива враженням від буднів, котрі, мов вуличні торговці, переступають поріг нашого сприйняття, не збуджуючи ні цікавості, ні здивування. Я усвідомлював, що вже віддавна це оточення – моя домівка, але і це усвідомлення не полишало по собі глибоких вражень, хоча й протиставлялося тому, що я недавно пережив, і тому, як дійшов до нинішнього стану душі. Я мусив, мабуть, колись чути або читати про таке чудернацьке порівняння каменя зі шматком сала. Воно несподівано пригадалося мені, коли я піднімався вичовганими сходами до своєї комірчини і мимохідь подумав про засмальцьований кам'яний поріг. Цієї миті я почув попереду себе вище поверхом чиїсь кроки, а коли підійшов до своїх дверей, побачив чотирнадцятилітню рудявку Розіну та єврея-лахмітника Аарона Вассертрума. Мені довелося протискатися повз неї, бо вона стояла, опершись спиною на поруччя і хтиво вигнувшись. Брудними долонями дівка трималася за металеві поруччя. Я бачив, як у тьмяному присмерку блідо світилися її голі руки. Я оминув її погляд. Мене нудило від її нав'язливого усміху і воскового обличчя карусельної конячки.
Я відчував, вона, напевне, має драглисте біле тіло, як тритон, якого я колись бачив у клітці з саламандрами в одного продавця птахів. Вії рудих мені такі ж огидні, як вії кроликів. Я відімкнув двері і миттю захряснув їх за собою. З вікна добре було видно лахмітника Аарона Вассертрума біля ятки. Він стояв, прихилившись до стіни, перед аркою темної підворітні і обценьками обстригав собі нігті. Донькою чи небогою доводилася йому руда Розіна. Вони анітрохи не схожі. Серед єврейських облич, які з дня у день траплялися мені перед очі на півнячій вулиці, я безпомилково міг визначити, хто до якого клану належить. Незважаючи на близькі родинні узи окремих індивідів, їх так само важко перемішати між собою, як воду і олію. Про них не скажеш, ось це брати, а це батько з сином. Ось цей з одного клану, а той з іншого. Ось і все, що можна вичитати з рис їхніх облич. Що з того, якби Розіна навіть була схожою на лахмітника? Ці родинні клани плекають одні до одних відразу і зневагу, яким навіть мури кревних зв'язків не завада, однак ретельно приховують їх від зовнішнього світу, мов небезпечну таємницю. Жоден з них не дасть вивідати тієї таїни. У своїй одностайності вони схожі на озлоблених сліпців, які бредуть, міцно вчепившись за брудну мотузку, хто обіруч, а хто знехотя одним пальцем, та всі охоплені забобонним страхом перед безоднею, до якої неодмінно впадуть, тільки-но зникне спільна опора, і вони роз'єднаються. Розіна походить з того роду, рудий тип якого іще відразніший, ніж інші. Їхні чоловіки вузькогруді, з довгими півнячими шийками і випуклими бурлаками. Здається, ніби всі вони як один веснянкуваті і все життя терплять муки, ті чоловіки, і потай ведуть нескінченну і марну боротьбу зі своїми хтивими бажаннями, перебуваючи в постійному липкому страху за своє здоров'я. Я й сам не розумів, чому пов'язав Розіну родинними узами власне з лахмітником Вассертрумом. Ніколи не бачив її поряд зі старим, не помічав навіть, щоб вони окликнули одне одного. Вона майже ніколи не виходила з двору, тинялася хіба темними закамарками і коридорами одного нашого будинку.
Всі мої сусіди, без сумніву, мали її за близьку родичку чи принаймні вихованку лахмітника, але я переконаний, що жоден з них не зміг би пояснити, яку мав для цього підставу. Мені хотілося відволіктися від думок про Розіну, і я глянув з відчиненого вікна своєї комірчини вниз на півнячу вулицю. Раптом Аарон Вассертрум, немов відчув мій погляд, повернувся до мене обличчям, потворним, застиглим обличчям, з круглими риб'ячими очицями і відвислою заячою губою. Він здавався мені тієї миті людиноподібним павуком, який за позірної байдужості відчуває наймізернішу вібрацію своєї павутини. Чим він жив? Що думає? У чому вбачає сенс свого існування? Цього я не знав. На кам'яних стінах арки, де стоїть його ятка, день у день, рік у рік висять ті самі мертві, нікому не потрібні речі. Я б міг уявити їх з заплющеними очима. Тут перегнутий бляшаний тромбон без клапана, пожовкла, мальована на папері картина з дивно розташованими солдатами, там гірлянда нанизаних на потертий шкіряний пасок і ржавих шпор та інший наполовину зітлілий мотлох, а перед входом на землі ряд круглих залізних сковорідок, наставлених так густо, що годі і переступити поріг ятки. Цього непотребу ніколи не ставало більше чи менше, якщо інколи якийсь перехожий таки зупинявся біля ятки і цікавився ціною того чи іншого краму, лахмітника охоплювало гарячкове збудження, він потворно випинав роздерту верхню губу, белькотів, затинаючись щось геть незрозуміле своїм клекітливим басом, тож покупцеві минало будь-яке бажання розпитувати далі, і він, наляканий, квапився геть. Погляд Аарона Вассертрума блискавично шугонув у бік від мене і завмер у напруженому зацікавленні на голому мурі сусіднього з моїм вікном будинку. Що він там уздрів? Сусідній будинок обернений до північої вулиці тильним боком. Його вікна виходять на подвір'я і лише одне єдине у провулок. Випадково саме тієї миті до приміщення, розташованого на одному рівні з моїм помешканням, хтось увійшов, бо до мене зненацька долинула розмова. Розмовляли двоє, чоловік і жінка, але ж цього ніяк не міг бачити знизу Аарон. За моїми дверима почувся якийсь рух, і я здогадався, що то, певно, Розіна, що стоїть у темряві в хтивому очікуванні, що я її, може, таки покличу. Унизу, на півповерху нижче, причаївся на сходах прищавий недоросток Лойза і, затамувавши подих, підглядає, чи відчиню я двері.
Я просто фізично відчуваю повів його ненависті та кипучих ревнощів. Він боїться підійти ближче, аби його не помітила Розіна. Знає, що залежить від неї, як голодний вовк від свого сторожа, та як радо він зірвався б і, не тямлячи себе, випустив на волю свою лють. Я сів до робочого столу, вийняв пінцети і різці, але робота не йшла. Руці бракувало твердості, щоб відновити витончену японську різьбу. Понуре сутінне життя, що скніє у цьому домі, не вносить супокою у мою душу, водно збуджуючи в уяві старі образи. Лойза та його брат-близнюк Яромир заледве на рік старші за Розіну. Їхнього батька-пекаря Проскур я заледве пам'ятаю. Тепер ними опікується, як мені здається, одна стара жінка, не знаю лише, котра з багатьох, які живуть тут, тихо і непомітно, немов кроти в норах. Вона турбується про обох хлопчиків, тобто дає їм притулок, а вони натомість мусять віддавати їй усе, що вкрали чи вижебрали. Чи годує їх сестра? Навряд, бо повертається додому пізно увечері, вона обмиває тіла в трупарні. Лойзу, Яромира та Розіну я часто бачив ще дітьми, коли вони безтурботно гралися утрьох на подвір'ї, та ті часи давно минули. Тепер Лойза зрання до ночі тиняється марою за рудою єврейкою. Іноді він намарно шукає її, ніде не знаходячи, прослизає під мої двері і зі спотвореним обличчям чекає, чи не прийде вона потайки сюди. Сидячи за столом, я бачу, як Лойза, наче примара, принишк десь там, у закапелку східної кліті, і, схопивши голову на вихідлій шийці, старанно прислухається. Іноді тихо, несподівано вибухає несамовитий галас. Глухонімий Яромир, всі помисли якого переповнені непогамовною божевільною жагою до Розіни, диким звіром блукає будинком. Нечленороздільне гавкітливе виття, знавіснілого від ревнощів та підозр глухонімого, лунає так страхітливо, аж кров стигне в жилах. Він повсюду шукає Лойзу і Розіну, підозрюючи, що вони заховалися десь удвох в одному з тисяч закапелків будинку. Його засліпленого люттю невідступно переслідує думка ні на крок не відпускати з поля зору брата, аби без його відома чогось не трапилося з Розіною. Я здогадався, що саме ці нескінченні муки каліки спонукали Розіну знову і знову віддаватися комусь іншому, коли її потяг і готовність віддатися втрачають на силі. Лойза вигадує щораз нову мерзотну каверзу, щоб заново розбурхати хтивість Розіни. Тоді обоє зумисне вдають, ніби каліка заскочив їх зненацька, і підступно заманюють знавіснілого від жаги глухонімого в В темні коридори, де заздалегідь наставили зрадливих пасток з іржавих бочкових обручів, які вистрілюють пружиною, якщо на них наступити, чи з нагромаджених залізних грабель зубцями догори. Потрапивши до пастки, бідолаха калічиться до крові. Час до часу, щоб довести страждання хлопця до крайньої межі, Розіна сама вигадує йому якусь пекельну муку, нараз змінює своє ставлення до Яромира, удаючи, ніби раптом її почало вабити до нього. Зі своєю незмінною усмішкою на обличчі. Вона квапно на мигах подає каліці натяки, від яких той впадає у майже нестямний шал. Для тих випадків Розіна вимудровує начебто таємну напівзрозумілу мову знаків. Бідолашний Яромир, неминуче без жодної надії на порятунок, потрапляє у тенета невідомості і примарних сподівань. Якось я бачив, як він стоїть перед нею на подвір'ї, а вона щось говорила до нього, так бурхливо артикулюючи і жестикулюючи, що, здавалося, бідолаха ось-ось впаде без тями від несамовитого збудження. Піт градом котився йому обличчям від нелюдських зусиль уловити зміст навмисне заплутаного, квапного повідомлення. Увесь наступний день Яромир просидів у гарячковому очікуванні на темних сходах напівзруйнованого будинку, розташованого віддалік, на тій же вузькій і запаскудженій північій вулиці, лише згайнув час і не зміг жебракувати на розі, заробити кілька крейцерів. А коли пізно увечері, напівмертвий від голоду і хвилювання, він захотів додому, названа мати уже давним-давно замкнула двері і не пустила його на поріг. Веселий жіночий сміх долинув до мене крізь мури із сусіднього ательє. Сміх, веселий сміх у цих будинках, та в усьому єврейському місті не знайти людини, яка б уміла радісно сміятися. Раптом мені пригадалося, кілька днів тому старий лялькар маріонеткового театру Цвак зізнався, що якийсь молодий пристойний пан винайняв у нього за чималу платню ательє, вочевидь для того, щоб без перешкод зустрічатися з обраницею серця. Щоночі доводилося потай, аби не помітили мешканці, перевозити потроху дорогі меблі нового пожильця. Старий добряк потирав від задоволення руки, розповідаючи мені про свою оборудку, і тішився, мов дитина, як спритно він усе влаштував. Ніхто із сусідів навіть здогадатися б не зміг про існування романтичних закоханих. Непомітно потрапити до ательє можна було з трьох будинків, навіть через підйомну ляду був туди доступ, так, якщо відчинити залізні двері горища.
А ззовні це легко зробити, достатньо лише натиснути на клямку. Можна пройти повз мою комірчину на сходи нашого будинку і використати цей шлях як запасний вихід. З-за стіни знову долинає веселий сміх, збуджує у моїй уяві невиразні спомини про інше розкішне помешкання однієї аристократичної родини, куди мене часто кликали для дрібних реставраційних робіт коштовних старожитностей. Раптом поряд чується пронизливий крик. Я налякано прислухаюся. Залізні двері горища несамовито скриплять, а наступної миті до моєї кімнати влітає дама з розпущеним волоссям, біла мов стіна, у накинутій на голі плечі золотій парчевій тканині. Майстре Парнат, заховайте мене, заради Бога, нічого не питайте, лише заховайте мене тут. Перш ніж я встиг щось відповісти, мої двері знову розчахнулися і швидко хряснули, зачиняючись. Лише секунду бачив я усміхнений оскал, схожого на потворну маску, обличчя лахмітника Аарона Вассертрума. Кругла світляна пляма зринає переді мною, і в сяйві місяця я знову впізнаю узніжжя свого ліжка. Сон іще лежить на мені важкою вовняною повстю, у пам'яті залишилося викарбуване золотими літерами ім'я Пернат. Де я вичитав це ім'я? Атанасіус Пернат. Мені здається, так, здається, що колись давно я десь помилково взяв чужого капелюха і здивувався тоді, що він так добре мені пасує, хоча я маю дуже неординарну форму голови. Я зазирнув тоді всередину чужого капелюха і побачив виписане на білому фетрі золотими паперовими літерами ім'я Атанасіус Пернат. Я боявся, капелюх наганяв на мене жах, не знаю чому. Я швидко малюю в уяві гострий, солодкаво усміхнений профіль рудої Розіни. Так, мені вдається ухилитися від стріли, яка відразу губиться десь у пітьмі. Так, обличчя Розіни, воно має більшу силу, аніж глухий голос, що варнякає мені до вуха. І тепер знову, заховавшись у своїй комірчині півнячої вулиці, я можу бути цілком спокійний. Дякую за перегляд. Маю для вас дві новини. Від нещодавна я відкрив телеграм-канал, в якому викладатиму як старі, так і новіші оповідання, записані мною для YouTube каналу. Отож, якщо комусь буде цікаво і потрібно, ку ар код в кінці відео, посилання разом з рештою донатних сервісів знаходиться в коментарях. Новина номер два. Це новий автор на моєму каналі. Якщо ви вважаєте, що варто продовжувати його читати, зробіть активність під цим відео.
Якщо буде хоча б триста переглядів, я буду розуміти, що читати варто, і продовжуватиму читати роман до кінця. Якщо ж ні, відео цього автора вийде в одному екземплярі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте армії на ті фонди, яким довіряєте, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, і ми іще почуємось.